Усім доброго і мирного часу. Ось підписник знову прислав свої київські свічки, які він сам друкує на 3D принтері. Дивлюся, знову почали йти ці оголошення, повідомлення про відключення світла. І думаю, якраз буде на часі. І на часі я вже закінчив ці експерименти, тести і є що сказати. Чим відрізняється нова версія від попередніх? Ну, це корпусом. Корпус вже такий плоский йде. Ось отвори, щоб охолоджувалась плата, коли буде йти зарядка. І основне це ось вимикач. Я тоді пропонував йому зробити перемикач, щоб можна було з резистором і без резистора, щоб можна було освічувати яскраво і не дуже. Ну ось тако не яскраво світить. Місяць. Перевірив, місяць часу більше 30 днів світиться. І ось тако яскравіше набагато. Ось тут він вчепив ще таке кільце із цього хомута пластикового. Ну, можна вчепити якийсь шнурочок, якусь цепочку, носити там як брелок до ключів. Ну, можна на щось повісити, одним словом. І ще ось є така от защіпка чи зажим. Ну, таким чином також є своя зручність. Так, з однієї сторони бачимо USB штекера, звичайний USB, і ось тут USB-C чи Type-C. На нижній частині бачимо ось адресу на його сайт, де можна замовити ті свічки. Можна з акумулятором, можна без акумулятора. Ось видно svi.com.ua. Покажу, як світиться у мене на кухні. Ось місяць часу. Ні, це вже другий раз, це я вже зарядив ще разок. Ось таким чином вона найкраще світиться. Вон просто пляшка з-під якогось там йогурта, резинкою примотав і ось тако, щоб в стелю відбивалося. От так саме класно, саме чітко так виходить. Ось так з другої сторони, один проти другого. Тут взагалі на скотч примотав, так, щоб від стелі відбувалося. І таким чином це самий найкращий варіант. Бо спочатку я був просто положив, включив її на цю полочку. Ну, то світло втрачалося. Як в коридорі, ось тако біля шафи, чи на шафі. Ось воно від стелі відбивається, і вночі коридор класно весь видно, ходимо, ну, не включаючи світло, чи в ванну, чи в туалет, все бігом. Ну ось отако вночі освічується, коли одна напроти другої, то на кухні все класно, чудово видно. Навіть дружина каже, чи не забагато світла на цілу ніч, що подумають сусіди навпроти, що у нас тут цілу ніч світиться. Ну от місяць часу от воно світить. І на кухні все класно видно, ну, знайти щось це дуже зручно. Таким чином освічується кухня і одразу коридор так видно. Все класно, просто і доступно. Тобто місяць ми маємо постійного цілодобового світла. Ми туди не пхаємося, нічого не заряджаємо, цілий місяць воно ось тако світить.
Ось. Потім зарядили за 3 годинки, плюс-мінус 3 години, де заряджається, і знову на місяць. Ну, чим не зручно. Покажу еволюцію цієї київської свічки, з чого починалося і який кінцевий результат. Ну, як він каже, надихнуло його моє відео про ту тернопільську свічку і захотів щось таке саме зробити, тільки з акумулятором. Ну, звичайно, взяв корпус, надрукував, запхав туди акумулятор і простий USB-штекер, щоб можна було втикнути цей самий USB-ліхтарик. Ну ось, втикнути все просто. Людям подобалось, але люди почали жалітися, що немає можливості зарядки, заряджати. Треба акумулятор витягувати, шукати зарядний пристрій і таким чином заряджати. Тоді він зробив з платою, був такий самий корпус, але вже був з Type-C роз'ємом, тобто можна було заряджати. Той самий корпус, тільки ще з платою для зарядки. Все було добре, поки люди не почали заряджати і від нагрівання почав корпус розм'якшуватись. Тоді він почав робити ось такий вже корпус, щоб була вентиляція, і вже люди більш-менш стали задоволені. Ну і тоді, коли він прислав мені на огляд свої ці свічки, я йому запропонував, щоб воно не світило постійно так тускло. Ну, тускло і місяць світить, це воно прикольно, ну, але інколи потрібно і щоб яскравіше. Просто зробити перемикач, ось я тут робив, щоб можна було включити на всю яскравість, щоб воно світило, ну, освічувало кімнату, там якесь приміщення. Ось він так подумав і зробив. Заново надрукував той корпус, поставив такий в двох положеннях перемикач. І тепер ось такі ліхтарики, досить гарні, прикольні, такі яскраві. І маємо місяць такого світла не яскравого, але по хаті, щоб можна було ходити і все бачити, не вдарятися. І якщо нам потрібно яскраво освітити, це ось включаємо другий режим і на всю яскравість вам дубасить. Гарно світить, нема питань. Протестую, скільки часу будуть світити ці київські свічки на максимальному освітленні. Так, сьогодні вон 10.11, запуск 12:00. Ну, ось зараз 12:00, видно, так. І включаю, скільки часу вони просвітять на максимал. Це мінімалка, а це максималка. Так, це біле світло, тут ось видно жовте. Ну, ось тако видно різницю, що це жовте. Ну, на максимальному. На мінімальному це буде місяць, а на максимальному зараз засічемо. І чи буде різниця між жовтим і білим? Так, 12 годин пройшло, ніякого згасання не бачу, як було, так і є. Так, ось 12 година ночі.
Ну, не знаю, треба лягати спати. Я надіюся, що серед ночі вони не згаснуть, а до ранку дочекаються. Так, пройшло 3 доби. Рівно 72 години, і що ми бачимо? Те, що з білим ліхтариком світить досить яскраво, а вже з жовтим згасає. Ну, згасає, ще може пару годин хватить, але 3 доби. Приємно вражений, не думав, думав, там півтори може протягне від сили. А рівно 3 доби і ще не кінець. З жовтим ліхтариком вже все, а з білим ще працює. Так ось згасає вже цей ліхтарик з білими світодіодами. Цей світився жовтий 3 доби, а ось цей скільки? Ну, я думав, там годин 6, там, ну, до 12 буде. А ну, прогнози. От наскільки білі світодіоди довше працюють, ніж жовті? В 2 рази, блін. В 2 рази. Я навіть сам не міг подумати, от що він вже на стадії згасання. Як так в 2 рази довше? 3 доби і майже 6. Ну, вже там півдоби вже він так слабенько світив, то вже важко назвати, що то світло. Ну, але в 2 рази. Ну ось, з вигляду однакові USB-ліхтарики, різниця тільки в світодіодах, жовті чи білі, і наскільки різниця. Так, от тут ще ремонтую, чищу, обслуговую оригінальний японський магнітофон. Це дійсно оригінал 80-х років. Ну, кому цікаво буде, зроблю окремо відео по цьому магнітофону. Це поставив на швидку зарядку і більше 1 ампера не бере. Ну, там цифри скачуть. Ось внизу тут видно, скільки ватт споживає. Ну, не більше 1 ампера на швидку зарядку. Ну, нема різниці, швидка це чи не дуже зарядка, споживає 1 ампер. Так, закінчилася зарядка. Заряджалося більше 4 годин, 4:08 і взяло 3094 мА. Ну, непоганий там акумулятор стоїть, але і час зарядки довгенький. Це я його не рекламую і нічого він мене не просив. Просто людина кожен раз щось придумує, щось робить, щось вдосконалює і прислуховується до порад. Ну, то чому б не показати? Тим більше зараз такий час, коли от можуть вимикати світло, та навіть не вимикати. Хай просто світить собі цілий місяць, ходити по квартирі чи в хаті десь, коли все більш-менш видно, і не включати ніяких вимикачів. Ну це ж зручно. Нікого не закликаю купувати це чи не купувати. Ну, кожен вирішує сам. Потрібно — купує, не потрібно — ні. Так як тоді з батарейками зробив. Ай, вай, це дорого, батарейки дорого.
Треба з акумуляторами. Вай, з акумуляторами також дорого. А з батарейками, вай, це ж, блін, екологію як будемо знищувати. Батарейки там заряджають ту землю, отруюють там кубометрами, <laughs> ну, на дурдом. Ну от вже є вже з акумуляторами, можете замовляти без акумуляторів, можна з акумуляторами. Ну як хочете, це просто зручно. От зручно, я перевірив, переконався, дійсно працює місяць, більше місяця. Цих свічок в мене було більше, але вже пороздавав людям, щоб також тестували. Ну, всі задоволені. Поки всі задоволені, ніхто нічого не каже, що там щось гріється, щось там плавиться чи недовго світить. Ну, поки всі задоволені. Ну, що би я від себе порадив, це якось краще зафіксувати ось цей роз'єм Type-C, а то він якось тако коливається там, щоб часом десь не відломалося. Ну, якимсь клеєм можна було би зафіксувати його надійніше. Ну, коротше, хто бажає, може зайти на сайт і подивитися там, почитати. Ось пише svi.com, і там подивитися, почитати про ці свічки.